Всім вітання! Днями вийшов стрім від розробників, присвячений дорожній карті на 2026 рік, і там було анонсовано багато інтригуючих нововведень. Я не міг пройти повз, переглянув матеріали та вибрав для вас найцікавіше. Одразу скажу, що плани студії на найближчу перспективу дуже амбітні, тож я впевнений, що буде цікаво. Гра може кардинально преобразитися в найближчому майбутньому, тож заварюй чайок з ромашки, насипай печенько чи вафельки і поїхали. Для початку нас знайомлять з візуалізацією загальної концепції гри, яку розробники намірені реалізувати. Якщо коротко, то гравець впродовж свого геймплею пройде шлях від етапу бомжа, який опинився в невідомому агресивному космосі, до індивіда з великими амбіціями, якому цей світ абсолютно зрозумілий і здатного побудувати імперію і підкорити всесвіт Фронтір. Далі нам показують, на якому відрізку дорожньої карти знаходиться процес розробки. Приблизно половина механік, запланованих на четвертий цикл, вже реалізована в тій чи іншій формі, і я думаю, до кінця циклу ми побачимо ранні версії тих нововведень, які ще залишилися. За словами розробників, вони вже практично готові. Мова йде про колективне будівництво баз, створення клонів та поглиблена відмінність кораблів за призначенням та потенціалом. На даному слайді ми бачимо узагальнену візуалізацію всіх пріоритетних напрямків, в яких зараз ведеться найінтенсивніша робота. Що ж, тепер перейдемо від загальних концепцій до деталей, де і криються головні смаколики. Основний геймплей. Тут ми бачимо механіку сканування навколишніх об'єктів. Ми отримаємо більше інструментів для дослідження і взаємодії з навколишнім середовищем. Подібно сонару на субмарині, ми зможемо продзвонювати об'єкти, виявляючи лут чи ворожу активність. Втім, побічний ефект такої активності буде в тому, що чим більш допитливим буде гравець, тим більше сигналів його присутності будуть отримувати інші гравці та представники NPC. Дана механіка розширить інструменти для ідентифікації активності в конкретній системі. Також на нас чекає сканування в масштабі системи чи навіть скупчень систем. Ось рання візуалізація сканування системи, де ми бачимо складнішу структуру простору довкола зірок. Також ми бачимо направлене сканування простору, де ми визначатимемо тип зірок в системах подібно спектральному аналізу, який застосовують в реальній астрофізиці. Серйозне розширення арсеналу засобів взаємодії зі світом в макро- і мікромасштабах. Далі. Можливість ручного ведення вогню, де ми зможемо вибирати напрямок атаки своїх турелей. Автоматичне керування нікуди не дінеться, але зі слів розробників, це має розширити тактичні можливості ведення бою в конкретних ситуаціях. Дуже неоднозначне рішення, як на мене, але наразі висловлюватись категоріями добре, погано я не буду. Побачимо, як воно себе покаже. А от ваші думки на рахунок цієї механіки залюбки почитаю в коментарях.
Також нам показали модульну систему будівництва кораблів. Ми зможемо зводити унікальні судна, заточені під виконання конкретних завдань. Також оснастка модулів буде візуально відображена на корпусі, і ми зможемо в реальному часі отримувати інформацію про те, який перед нами корабель і на що він здатен, виходячи з того, які модулі на ньому замонтовані. Розробники порівнюють цю концепцію зі складанням моделей Lego і, погодьтесь, виглядає вкрай цікаво. Далі нам розказали про більш детальну обробку об'єктів, що наповнюють світ. Ці розробки покликані зменшити неприємні ситуації, коли ми врізалися в невидимі стіни чи спостерігали фізично некоректну візуальну взаємодію корпусу корабля з різними структурами чи астероїдами. Не така цікава, але дуже потрібна робота. Нові кораблі. Нам показали арти кораблів, що невдовзі появляться в грі. Для мене це один з найцікавіших анонсів, тож чекаю з нетерпінням. Будівництво баз. Тепер ми зможемо заздалегідь розставляти схему розміщення і кількості структур. В нас буде відображений загальний пул необхідних ресурсів, і по мірі їх накопичення ми зможемо поступово зводити розмічені раніше асети. До цього всього будівництво баз буде колективним, і корпорації зможуть будувати свої структури як одну велику базу. Питання живлення вирішиться можливістю об'єднувати нетворк-ноди в одну мережу, де навколо центральної ноди ми зможемо ставити вторинні. Словом, цілком можливо, що невдовзі ми побачимо цілі фортифіковані міста в космосі, зведені гравцями, і це інтригує. Я не просто так сказав фортифіковані, адже розробники також згадали про розширення інструментів захисту своїх структур. Мова йде про нові типи турелей, інтегрування щитів та стін. Наповнення ігрового світу. Тут розробники пообіцяли розвивати штучний інтелект NPC. Вони будуть не просто модельками, що бездумно блукають в космосі, в планах створити справжній живий світ, де неігрові персонажі будуть мати амбіції, логіку та можливості для взаємодії з ними. Вони зможуть вести себе агресивно або ж навпаки співпрацювати з гравцями, що в цьому зацікавлені. PvE сегмент буде представляти значну і цікаву частину геймплею. Самовизначення персонажа. Ігровий персонаж поступово отримає можливості для самоідентифікації та самовизначення. Система розвитку персонажа продовжить розвиватись та стане глибшою. Появиться персоналізація та кореляція типу геймплею та стану тіла вашого клона. Ваш персонаж безсмертний, та оболонка, яку він використовує в даний момент, піддається впливу та змінам, виходячи з різних ігрових умовностей. Якось так.
На цьому поки що все. Надіюсь, вам було так само цікаво, як і мені. Напишіть в коментарях, яких нововведень ви чекаєте найбільше. Попереду багато цікавого, тож будемо на зв'язку. До зустрічі в наступних відео.
In the void, you build a shelter against the cold. Towering structures take shape over barren worlds. A fragile attempt at cooperation. But the promise of wealth and violence will compel you into the abyss once more. You will wake and remain awake eternally.